Доброго дня! Сьогодні я буду проводити друге підживлення своїх томатів. Проводити я підживлення буду під час цвітіння. На них можуть вже бути навіть і томати. І ось тут завязі, і тут томатики. Але щоб змогла зав'язатись уся маса квітів, а не бути фертильною і не осипатися, їм потрібен бор. Бор важливий для томатів на декілька етапів формулювання завязі, цвітіння та формулювання плодів. Він також необхідний для посилення стійкості до хвороб, зокрема фітофтори. Тож беру борну кислоту. Тут у мене літр гарячої води, висипаю 10 грамів. Потрібно, щоб все це розтворилося. В холодній воді борна кислота не розчиняється. Все це я виливаю тепер на 10 літрів води. І під кожен куст десь по літру.